І так, добрий вечір. Сьогодні буде три спікера, три експерта, і ви почуєте інформацію про те, як бути здоровою людиною, як бути успішною самореалізованою людиною, як допомагати іншим, при цьому отримати в житті свободу і зробити так, щоб грошей і здоров'я хватило ще й навіть дітям і внукам. Мене звати Марина Лавренюк, я являюсь платиновим президентом компанії P M-international. В першу чергу я мама шістьох дітей, бабуся одного внука. Зараз ми знаходимося в Іспанії. І сьогодні у мене буде два потужних також спікера, лідера, лікар-педіатр Оксана Володимирівна Цюк та Гавриш Олег, тренер, коуч. І ви можете почути інформацію безпосередньо від людей, які вже досягли тут результатів. Ті люди, які вас запросили, вам допомогли хоча б доторкнутися до інформації від першого джерела. Я завантажую зараз на екран презентацію, і у нас є можливість подивитися і насолодитись. Починаємо. Як би там не було, важкі часи народжують або створюють сильних людей. І зараз дуже непрості часи, але ті люди, хто зберуть себе докупки, знайдуть осередок, в якому можна розвиватися, зможуть зробити так, що тоді, коли прийдуть гарні часи, буде все уже гарно створено і буде все розвиватися дуже-дуже швидко. Я хочу попросити вас уважно подивитись найближчих декілька хвилин відео від Рольфа Зорга, від людини, яка створила цю компанію, бо ви сьогодні будете слухати про P M-international. Це бізнес класа преміум, це продукт класа преміум, це відчуття себе в цьому світі класа преміум. Але давайте все, про все по порядку.
Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя завжди захоплювала мене.
Diese Idee Prävention, Menschen helfen zu können, gesund zu bleiben, ein gesünderes Leben zu leben, fand ich faszinierend.
Так з'явилося бажання вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я.
Und diese Faszination hat mich auch nicht mehr losgelassen. Und ich habe die klare Vision für mich gesehen, die Chance, die wertvollsten Produkte zum Erhalt und zur Förderung der Gesundheit in den Markt zu tragen.
У той же час я познайомився зі сферою прямих продажів, і мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час, незалежно ні від чого.
Und ich bin damals auf Direktvertrieb gestoßen und fand schon damals die Idee faszinierend. Diese Без ризику.
Sich die Zeit frei einzuteilen, selbstständig zu sein, ohne großes Risiko.
Неважливо, хто працює – чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти.
Keiner fragt danach, ob ich jetzt Mann, Frau, wie jung ich bin, ob ich gerade Studium angefangen habe, welche Ausbildungen ich vorher hatte.
Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс, незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану.
Es gibt wirklich jedem eine Chance, egal aus welchem finanziellen oder sozialen Hintergrund man gerade kommt. Und es zahlt leistungsbezogen. Also P M International ist ein Unternehmen, das ich geplant habe, nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kinder und für die Generation, die danach kommt.
Пі Ем International – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь.
Ein Unternehmen, das sich die Zielsetzung gesetzt hat, die innovativsten und wertvollsten Produkte zur Förderung der Gesundheit, Schönheit und Fitness in den Markt zu tragen.
Це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу.
Und das weltweit. Es geht vor allen Dingen um Lebensinhalt.
Перш за все, мова йде про зміст життя, про радість життя, про якість життя.
Es geht um Lebensfreude, es geht um Lebenslust und es geht um Lebensqualität. Das sind die Werte, für die es sich wirklich lohnt.
Це ті цінності, які дійсно мають сенс, і ми несемо відповідальність за найвищу якість, інновації, високі стандарти обслуговування.
Die höchste Qualität, das innovativste Unternehmen, Premiumvertrieb, das ist auch eine Verantwortung für uns.
Наш клієнт – це клієнт класу преміум.
Unser Kunde ist der Premium-Kunde. Einmal zurückgeben an die Branche, was die Branche mir gegeben hat.
Моє завдання – допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними, втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню.
Die nächste Generation finanziell freier Menschen schaffen. Das Geschäftsmodell Network Marketing ethisch, richtig, geradlinig leben und auf die nächste Generation übertragen. Ich helfe Menschen mit den Produkten für ein gesünderes Leben, ein erfüllteres Leben.
Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення.
Ich helfe ihnen mit dem Geschäftsmodell für Zusatzeinkommen, mehr Lebensfreiheit, mehr Spaß im Leben. Und das ist schon die ganze Idee.
І в цьому вся ідея.
Ви знаєте, якби ви бачили зараз мій гаджет і мій пульс, ви б були б здивовані, він суттєво прискорився. Чому він прискорився? Тому що я щойно разом з вами дивилась слова людини, який, ну от він жодного слова на вітер не кинув за три з половиною роки мого спостереження за цим керівником, за цим власником компанії. Все, що він казав, абсолютно правда. І те, що дійсно важливо не скільки днів у твоєму житті, ще й важливо, скільки життя у твоїх днях. І ми сьогодні будемо говорити і про місію, і про здоров'я, і про саморозвиток, і про гроші обов'язково, бо це все має бути в комплексі. Але Рольф Зорг дійсно має це бачення, і він втілює це. Тому компанія росте просто неймовірно. Рівень якості продукції ви побачите і будете здивовані, наскільки він потужний. І е, стосовно рейтингів і досягнень. На дев'ятому місці в світі серед десятків тисяч компаній, компанія P M International по рейтингу Асоціації прямих продажів. На дев'ятому місці. Уявіть, п'ять років назад вона там була чи на сорок третьому, Це такий просто зріст, е, жодного разу, компанія в цьому році буде тридцять років, жодного разу вона не падала в об'ємах, вона тільки росте. Це бренд року в Німеччині двадцять другого року. Входить в сто самих корисних продуктів, е, по інноваціям, в сто самих корисних. Та ви знаєте, сорок чи п'ятдесят тисяч виробників хочуть попасти в цей рейтинг. Компанія пі ем уже шість років підряд номер один. Розумієте, наскільки важливо користуватись якісним? Це німецький бренд, це гарантовані, е, перевірені виробники. І, е, є журнал, який, е, опис, ну, співпрацює з величезною кількістю мережевих компаній, і компанія PM-international уже декілька років підряд номер один, на думку цього видавництва. Асоціація прямих продажів включила Рольфа Зорга навіть в число почесних директорів. Dun енд Bradstreet – це, е, рейтинг надійності три А плюс, взагалі немає боргів у компанії. World Vision дав можливість, е, співпрацювати, і компанія є найбільшим, е, благодійником в цій організації. Про це ви чуть-чуть пізніше почуєте. Є представництва на усіх континентах світу, тобто, де б ваші друзі не опинилися, ви можете їм допомогти замовити. Компанія взяла на себе логістику, сертифікацію, виробництво, всі ризики абсолютно, навіть дала гарантії за якість продукту. І ви бачите зараз країни нашої планети Земля, ви бачите глобус. Синім – це там, де уже компанія співпрацює офіційно. Ем, таким світло-синім – це там, де вона буде відкриватись, де вже документи в стадії розробки. Блакитне – це туди, де можна доставити, е, з найближчого відділення, тобто, де б ваші люди, клієнти не були, ви можете посприяти тому, що вони будуть користуватись цим продуктом. І саме цікаве, що більше ста вчених турбуються про те, щоб продукт був найвищої якості. Уявіть, е, в деяких компаніях один-два там, е, розробника і все. А тут тільки, е, директорів різних відділень, ви бачите фотографії на екрані, і, е, більше ста вчених приймають участь, щоб продукт був дійсно був номер один. Е, наскільки це важливо для нас з вами, ось цей слайд. Ви знаєте, ну, можна було б не звернути на це увагу, або сказати, багато хто займається благодійністю, але так як пі ем займається благодійністю, я ще не бачила жодної компанії. По-перше, дружина Рольфа Зорга безпосередньо відвідує величезну кількість країн і локацій, е, там, де вони допомагають діткам. Вони фінансують зараз більше п'яти тисяч двохсот дітей, їх харчування, лікування, навчання та їжу.
Тобто годують тих діток, які, ви знаєте, ми отримали анкетку від одного із таких хлопчиків, тому що ми з чоловіком, як топ-лідери, мали змогу взяти віртуально опіку над такою дитинкою. Тобто в нас є шість дітей, є онук і ще є уже сьома дитинка з Бангладеш. І коли він написав лист, цей лист прийшов нам по пошті додому, в Бучу. І там була анкетка. І питання, просте питання, що зробило б тебе хоч трішки щасливішим? І відповідь вона заставила нас просто, дорослих людей, плакати, бо він написав «трошки більше їжі». Він мріє бути пілотом. А в нього цих п'ятдесят євро щомісяця, що ми виділяємо, це зарплата дорослої людини в їхній країні. Але за ці гроші його життя буде кращим. І чим більше буде щасливих дітей на цій планеті, тим менше буде різних людей, які хотіли б там знущатись, гвалтувати, вкрасти чи ще щось. І компанія турбується про те, щоб діти росли з турботою і піклуванням. І кожен клієнт, який купує продукт, автоматично стає учасником цієї благодійності, тому що маленький відсоток автоматично відраховується в асоціацію World Vision, і компанія дуже потужно підтримує її. Тому проект надзвичайно світлий. Ем, ви знаєте, зараз модно казати про якісь енергії і вібрації. Ви про це не прочитаєте в жодній брошурі, але ви це відчуєте, перебуваючи тут. Тут прекрасні вібрації, які відкривають двері в самі найкращі події вашого життя. І е, той проект, він пов'язаний з здоров'ям, тобто тут є продукт. І ось про продукт я хочу передати слово Оксані Володимирівні Цюк, прекрасному лікарю-педіатру, топ-лідеру нашої команди, яка в дуже короткий час і розібралась, і стала просто зіркою, суперстар нашого руху. Оксана Володимирівна, будь ласка.
Добрий вечір. Я рада вітати всіх присутніх на сьогоднішній зустрічі і вітаю вас тим, що ви дозволили собі, ви так вирішили, що ви люди преміум. І ваші рідні, ваші діти, ваші батьки достойні того, щоб користуватися дійсно продукцією преміум якості. Я сьогодні познайомлю вас з тим асортиментом, який розроблений компанією німецької PM-international, і хочу вам сказати, що філософія, взагалі основа успіху цієї компанії базується на філософії унікальності продукції. І в чому ж ця унікальність? Чому дійсно дані продукти немає з чим навіть порівнювати? Це в першу чергу якість, безпека і прозорість. От коли ми говоримо про якість німецької продукції, то вона засвідчена всіма міжнародними сертифікатами якості. Коли ми говоримо про те, де, на якому рівні обладнання виготовляється ця продукція, то а, варто сказати про те, що вироблено в Німеччині по стандарту джі ем пі. І я вас попрошу, Марина, дайте нам інший слайд. Коли ми говоримо про прозорість, то кожен наш споживач, взявши в руку продукт, має відсканувати ку ар код своїм смартфоном. І він попадає на сайт лабораторії, яка, лаб, яка засвідчує нам якість і постійно вибірково контролюються з кожної партії продукти. І це для нас з вами гарантія того, що не тільки сам виробник переймається якістю, а ще і сторонній ну, спостерігач, така от міжнародна лабораторія контролює якість цієї продукції. Ну і що стосується а, Кьольнський лист, це такий список, в який попадають продукти, які проходять добровільну сертифікацію на предмет, а чи немає там якихось таких сторонніх домішок в продуктах харчування або речовин, які можуть слугувати допінгом. І цей Кьольнський лист – це пропуск в світ спорту. А досвідчені професійні спортсмени широко використовують цю продукцію, бо в них є гарантія цієї якості. І для нас з вами, непрофесійних спортсменів, можливо, людей, які далекі взагалі від спорту, споживання цієї продукції – це додаткова гарантія того, що навіть олімпійські чемпіони для покращення свого ресурсу, підтримки організму використовують ці продукти. Ну а що стосується абревіатури ен ті сі, яку ви побачите на кожному продукті, то оце і є та інноваційна, унікальна технологія, яка на сьогоднішній день захищена вже більше сімдесяти патентів і двадцять зараз на етапі реєстрації. Це та дійсно унікальність, яка ну, просто від, ну, відмежовує все інше, що сьогодні в світі виробляється для здоров'я, бо ен ті сі – це концепція транспортування поживних речовин туди, де вони потрібні і коли вони потрібні, а саме на рівень клітин, всередині і зовні. От саме так працює цей продукт. На даному слайді ви бачите представників спорту, і мене радує те, що це вже більше тисячі професійних спортсменів, більше сорока країн світу і більше вісімдесяти п'яти спортивних асоціацій на постійній основі вживають продукт Fitline для підтримки здоров'я і ресурсу своїх спортсменів.
Зранку і до вечора ми маємо можливість підтримати свій організм через продукти надзвичайно смачні. Це коктейлі вранішні, павер-коктейль або Basic для дітей Junior, які містять а, обґрунтовано збалансований такий от склад поживних речовин, вітамінів, мікроелементів, клітковини, ферментів, поживних нам корисних лактобактерій. Це всі ті інгредієнти, які дають дійсно енергію, дають відчуття гарного самопочуття, здоров'я і, відповідно, дають ресурс нам на цілий день. А коли ми говоримо про вечірній коктейль, який містить мікроелементи, електроліти, все те, ті компоненти, які потрібні для відновлення нашого ресурсу, не зря ми говоримо про те, коли людина має гарний сон, гарне відновлення, то і на наступний день має гарний ресурс. От оптимально підібрані так продукти, що забезпечують всі основні потреби е, організму, як дитини, так і дорослого, в будь-якому віці, в будь-якому стані здоров'я. А коли ми говоримо про молодість і красу, то а, ми маємо можливість користуватися а, цілою лінійкою косметичних засобів, які розроблені з тією ж самою концепцією ен ті сі. І саме з природних інгредієнтів так підібрані сироватки і косметичні креми, які дають можливість сяяти нашій шкірі. І дійсно, коли людина здорова, вона при цьому красива. А унікальна сироватка, яка дає ще й anti-age, такий ліфтинг-ефект, має можливість повернути час і зробити шкіру навіть молодшою, ніж вона у вас була вчора. Це унікальний продукт, яким просто хочеться користуватися, тому що це неймовірна насолода від відчуття здоров'я і благополуччя. Тоді, коли організм має ресурс, я вам скажу, це те, чого прагне кожна людина. І у нас з вами в руках з'явився потужний, сучасний, інноваційний продукт, який при цьому дуже смачний, який просто хочеться вживати і насолоджуватися життям. І от саме з цим продуктом а, є можливість розвивати серйозний міжнародний бізнес. І про ті перспективи, які є у кожного з вас, зараз розкаже мій наставник в цьому проєкті Олег Гавриш, який є експертом в галузі особистого росту і професіонального в бізнес Premium International.
Доброго вечора, друзі. Дякую за те, що відрекомендували. Що нам необхідно для того, щоб бути щасливим? Звісно, в першу чергу здоров'я, і про продукти для здоров'я і їхню якість чудесно розказали мої колеги. Але нам також для щастя необхідно мати свободу, яку часто дає фінансова можливість. І коли є така продукція такої високої якості, то, звісно ж, є і бізнес-складова. І людям, які розпробували цю якість, які побачили, як вона працює на собі, і вживають цю продукцію не мовчки, а діляться результатами з іншими, є можливість збудувати не просто велику, а величезну бізнес-модель. Якщо ви вживаєте продукцію, ви будете здорові. Якщо ви розповідаєте про це іншим, ви можете бути або жити в достатку, або насправді бути багатими. І я не перебільшую. Річ в тім, що Premium International на сьогоднішній день єдина компанія в світі, історія якої з року в рік показує лише покращення, щороку збільшення товарообороту, збільшення продаж. Звісно ж таки, за рахунок того, що продукція надзвичайно якісна. Що це означає? Ті люди, які не будуть мовчати, а будуть інформувати інших людей, можуть почати отримувати знак вдячності від компанії комісійні. І вже сьогодні мої партнери отримують від сотень до тисяч євро в місяць доходу або навіть пасивного доходу. Перед собою на слайді ви бачите невеличку кар'єру, де видно, що вже з перших маленьких кроків можна мати додаткові гроші. І на вищих ступенях це десятки і сотні тисяч євро в місяць. Будь ласка, наступний слайд. Але гроші не єдині бонуси, які ми отримаємо з компанією пі ем. Також є програма навчання. Уже з рівня International Marketing Manager, менеджер по міжнародному маркетингу, компанія розуміє, що партнер розглядає цей бізнес як серйозний і починає інвестувати гроші в навчання партнера. І в наших а, учасників команди є можливість пройти спеціальний тренінг в Німеччині за рахунок компанії. Раніше був переліт з Києва, прямі трансфери, навчання. Це коштує все приблизно дві з половиною тисячі євро, але, як я казав, відбувається за рахунок компанії. Також є програма подорожей. Ви можете три рази на рік подорожувати за рахунок компанії. Буквально два дні тому закінчився промоушен, який тривав три місяці, і декілька моїх партнерів отримали можливість поїхати за рахунок компанії в Хорватію, де нас по попередніх підрахунках буде близько п'яти тисяч в цьому році.
А також є автомобільна програма. При досягненні цієї ж самої кваліфікації І М М, це доволі невеликі товарообороти, ви маєте змогу користуватися автомобільною програмою і отримувати за те, що на вашому Volkswagen, B M W або Porsche чорного кольору будуть наклеєні наклейки Fitline або P M, в залежності від вашої кваліфікації, маєте змогу отримати від ста тридцяти до двох тисяч євро <clears throat> в місяць. І, що цікаво, пенсійна програма. Також з кваліфікації І М М у вас є можливість, це не обов'язковий бонус, у вас є можливість підписати договір з компанією страховою Альянс, всесвітньо відомою, і мати свою пенсійну програму. Ви відкладаєте умовно, ну, на моєму прикладі, я відкладаю зі своєї кишені, наприклад, п'ятдесят євро, і п'ятдесят євро докладає компанія, і ці гроші вже працюють, примножуються в відсотках, створюючи для вас в майбутньому хороше пенсійне забезпечення. Для зручності роботи і комфорту взаємодії з вашими партнерами і клієнтами компанія зробила додатки P M Business, Fitline. Для чого це? Для того, щоб максимально спростити доступ до інформації і ведення вашого бізнесу. І ви можете закачати собі ці додатки як на Android, так і на iPhone, на, на macOS. Будь ласка, наступний слайд. Також у нас є ексклюзивний додаток P M T V, який теж можна завантажити з Play Market або App Store. І в ньому у нас відбуваються навчання, в ньому зібрані цікаві відео, де фахівці і спеціалісти з різних напрямків науки, спорту і так далі розповідають про те, як працює продукція, як вона створювалась. Можна побачити історію компанії. Також тут проходять живі заходи. Будь ласка, наступний слайд. Ви, мабуть, чули такий вислів, що розумний продавець уже економить на старті при продажах, при покупках. Є декілька варіантів, як можна купувати продукцію, як можна вести бізнес. А є таке поняття, як клієнт, який купує продукцію за сто відсотків її вартості. Хоча, скажу вам чесно, в моїй команді близько півтисячі людей, але чомусь немає жодного клієнта. Можливо, люди бачать для себе вигідним те, що краще купувати з двадцятивідсотковою знижкою або з тридцятивідсотковою знижкою. Це залежить від того, на який ви заходите, на яку опцію, чи на ділового партнера, чи на менеджера. Будь ласка, наступний слайд.
Що входить в початкове замовлення? Входить також дуже зручна, улюблена нами демосумка, в якій є пляшка для пиття. Я, наприклад, нею, вона зі мною постійно, і в машині, на тренування з собою беру. Вона абсолютно екологічно чиста, вона м'ягенька, з неї зручно пити. Стакани, ложки, адже наша продукція знаходиться переважно в порошкових формах, і ви можете з собою взяти в дорогу чи в подорож рівно стільки, скільки вам потрібно, і завжди мати під рукою можливість зробити свій улюблений ранковий чи вечірній коктейль. Також брошури, про в яких є інформація по продукції чи по бізнесу. Будь ласка, наступний слайд. А з чого складається замовлення? Коли ви хочете зайти на меншу опцію, вона коштує сто п'ятдесят євро з двадцятивідсотковою знижкою, і ви отримуєте один оптимальний сет, тобто можливість місяць вживати продукцію і потурбуватися про своє здоров'я. Ранковий і вечірній коктейль. Це може бути як Power коктейль з Restorate, так і Basic, Activize. Activize – це надчудовий продукт, я впевнений, всі, хто ведуть активний спосіб життя або кому потрібна енергія, оцінять належним чином цю продукцію, яка дає одразу енергію, витривалість, додає кисню в кров. Це так званий пробний старт. І є опція менеджера, яка дає одразу п'ятдесят, тридцять відсотків і більше для того, щоб ви купили собі по найзручнішій ціні продукт, і також у вас йде в подарунок сиворотка Activize Serum. В такому випадку ви купуєте одразу шість оптимальних сетів, і їх вам вистачає, якщо для себе, то на півроку. І зовсім недавно появилася для молоді, кому до двадцяти п'яти років, можливість стати партнером, купивши всього лише два Activize і отримавши один в подарунок, але у вас також появляється можливість будувати бізнес. І є вже певна кількість людей, які позаходили студенти і починають свої перші кроки в мережевому бізнесі. Тому а, ви можете зробити свій вибір, що вам вигідніше, чи бути як клієнт, чи зробити пробний старт, чи взяти опцію менеджера-професіонала і мати достатньо продукції в запасі, а також зробити правильний старт вашого бізнесу, тому що мережевий бізнес – це бізнес дуплікації. Так як робите ви, вас швидше за все будуть повторювати ваші партнери. Будь ласка, наступний слайд.
Ви можете прийняти рішення і зробити перший крок просто зараз, зареєструватися. Причому ви можете одразу купити продукцію або зробити безкоштовну реєстрацію на сайті. Для того зверніться до тих, хто вас запросив на цю презентацію, і вони вам дадуть максимум інформації. Дякую за увагу і приєднуйтесь до наших наступних презентацій кожного вівторка і четверга о дев'ятнадцятій годині по Києву і вісімнадцятій годині по Європі. Та кожної суботи о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом і о чотирнадцятій по Європі. Дякую за увагу, всім бажаю здоров'я, мирного неба. До наступних зустрічей.